Романи Люко Дашвар, поезія Іздрика, автобіографії відомих осіб та навіть кулінарні книги. В прозорому офісі відкрили книжкову локацію. Кожен відвідувач офісу, очікуючи свого обслуговування, матиме можливість прочитати будь-яку вподобану книгу.
Ми запропонували в межах майстерні міста провести такий захід, як презентація прозорого офісу саме от в такому його амплуа, і плюс в межах майстерні міста відкрити тут книжкову локацію. Нам були виділені кошти, ми дякуємо за це абсолютно майстерні міста і джі ай зет фонду за те, що нас фінансували. Ми придбали книжки і представляємо їх мешканцям міста, тим людям, які сюди приходять, для того, щоб вони не просто очікували в чергах, а могли розвантажитися, почитати, полистати книги, якось надихнутися, щоб вони звідси вийшли трішки іншими, ніж вони сюди зайшли.
Працівники відповідально підійшли до вибору книг, намагалися задовольнити смаки та бажання кожного з мешканців громади.
Книжки підбирали за ознакою того, що вони мають бути корисні і цікаві людям. Тут різна література, є українська класична, бо зараз такий той час, що ми маємо розвиватися як люди, які знають українську класичну літературу. Тут є література психоемоційного розвитку, є про те, як поводитися з дітьми, з підлітками, є жіночі романи, тому що теж треба якось, знаєте, надихатися, бо велика частина наших відвідувачів – це жінки. Тобто ми хочемо, щоб простір цей був корисним і ставав ще кориснішим людям у всіх їх проявах.
Крім того, житомиряни можуть приносити сюди свою літературу, доповнюючи колекцію прозорого офісу.
Ми сподіваємося, що люди, які читають, які приходять почитати, ну вони розуміють, що таке культура читання, і тому ці книжки не уйдуть звідси на ніжках, а навпаки ще добавиться літератури, яку, можливо, люди принесуть. Ну ось я, наприклад, побачила, що за пару днів вже з'явився кобзар тут, якого не було. Значить, його хтось приніс, значить, хтось надихнувся тим, що це гарно і корисно.
Кожен охочий зможе за бажанням записатися на рецепції та позичити книгу на термін до п'яти днів.
Тут якби книжкова локація з елементами букросингу. Ми не можемо зовсім сказати, що це букросинг, тому що люди можуть розібрати їх і, ну, ми не знаємо, чи повернеться сто відсотків або чи повернеться таких книжок сто відсотків, тому що, ви знаєте, книжки зараз достатньо дорого коштують, але якщо людина зацікавилася, то вона може на рецепції залишити свої дані контактні, номер мобільного телефону, прізвище вказати своє і підписатися про те, що вона має в термін не більше, ніж п'ять днів повернути цю книжку. Так що ми це теж допускаємо і дуже хочеться розраховувати на свідомість людей, що якщо я прочитала, то це не значить, що це вже моя книжка. Я її все ж таки принесу, щоб її прочитали ще достатньо багато людей. Приємно бачити читаючих людей, вони є в прозорому офісі. З початку відкриття локації є люди, які беруть, читають, ставлять, ну принаймні кількість їх не змінилася, починаючи з четверга.
Марія Кравчук, Юрій Грач. Спеціально для С Т В.